Мене звати Ніна, і мені трішечки за 50. Я все ще працюю, щоб достягти до пенсії, але так чесно скажу, що не хочу бути пенсіонеркою. Поки отак між людьми, то ще не так відчувається моя самотність. А історія моя про вибір. Знаєте, є кожного дня у нас вибір. Він або правильний, або ні. І вже від того вибору ми будуємо свої подальші варіанти і плани. В молодості я любила одного хлопця, Віктора. Він був викладачем в училищі, де навчалася моя молодша сестра, був її керівником. Оскільки тоді на збори треба було з'являтися батькам, то сестра просила мене бути за старших, бо ми родом з дуже маленького села, майже хутора. Туди й автобуса не було, а треба було кілька кілометрів йти пішки. У мами ще двійко моїх братиків і величезна господарка. Їй було не до того. Отак ми з Віктором і познайомилися. Він щось говорив про успіхи моєї сестри, а я тільки зачаровано дивилася на його карі очі. На кожних батьківських зборах я була присутня, аби просто побачити його, а він пізніше зізнався, що робив дуже багато зустрічей з батьками, щоб ще раз зустрітися зі мною. Один раз, максимум два треба робити збори, а я робив мало не щомісяця, аби побачити тебе, обіймав він мене. Далі ми вже почали зустрічатися, і я мріяла про весілля. Віктор познайомив мене зі своєю мамою. Я вперше бачила таке багатство в хаті, таку вивбирану жінку з високим начосом. Чесно, мені аж страшно стало, подумала, що та не прийме мене в моєму простенькому платті та поношених туфлях. Так і сталося. Але я тоді того не відчула, бо вона діяла зовсім по-іншому, не говорила в очі, а облудними методами. Коли я відчула, що вже ношу під серцем маля, Віктор просто не тямився з радості і сказав, що ми будемо завтра подавати заяву на одруження. Я вся просто світилася і на наступний день одягла на роботу свою найкращу сукню. Адже в перериві ми мали побігти в ЗАГС.
Десь на обід мене викликали до начальника, і він розповів, що на мою недостойну поведінку пожалілася дуже поважна особа в місті. Я не могла зрозуміти, про кого він каже, а коли він назвав прізвище, сполотніла. Віктор чекав мене біля дверей, тягнув за руку, щоб ми встигли, але все вже було зачинене на обід. Але він думав, що я така засмучена через це. Нічого, підемо після роботи, може, буде ще відчинено. Я кивнула, але на роботу не пішла, а пішла до майбутньої свекрухи. Там вона розказала мені, що таке 2 плюс 2. Вона ж майстер в цифрах. Я уявила, як вона йде в мій гуртожиток, як йде до мого села та говорить мамі всі ті неприємні речі, які сказала мені. Я бачила татове обличчя сіре від сорому, мамині очі, які заливала волога. Ні, вони не заслуговують все це пережити. Я погодилася на її умови і взяла у неї гроші і номер телефону лікаря. Зібрала свої невеликі пожитки і поїхала геть з міста. Просто сіла в потяг і їхала до кінцевої. Мене прибило до Харкова, і там я залишилася жити. Не знаю, чи шукав мене Віктор, чи ні, мої батьки мені нічого не писали. Я довго не могла оговтатися від таких стосунків, не довіряла ні одному чоловікові. Потім вийшла заміж, але дітей у нас не було. Я більше не могла мати дітей. Я не могла тримати біля себе чоловіка, брехати йому, тому чесно й зізналася, що сталося, і розповіла про своє минуле. Він мене кинув, я його не осуджую. Тепер живу одна і кожного разу, коли бачу маму і дитинку, згадую той день, коли я злякалася і зробила найгірший вибір у моєму житті.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.